В нас так похолодало, і я боюся, що я не встигну зробити букет із листям малини. Такі треба акуратно, щоб оці пелюсточки не зім'яти. Я так акуратно підклала морозець. Він в такому тоні. Малина. Майори. І ще майори. Давайте вже якусь троянду. Це ціла сім'я. Жоржини ніжні. Хоч би не зламалися. Хочу зробити щось таке красиве з домашніх квітів, але щоб було як в студії. Наче студійний букет, знаєте, наче купили дорогий такий. Цю ми переставимо майоринку. Така зелена наша. Такі тони мені подобаються. Листя малини. Я вже заплуталася і руки заплуталися, але я це зроблю. Бо я так хочу. О, крива жоржина якраз сюди стала. Я бачу, що можна його сюди. Як же мені хочеться, щоб був букет, як в студії. Це не букет ромашок скрутила, розумієте? Боже. Ну, хоч рівняти рівно навчилася. Ну, кажіть, кажіть. Кажіть все, <laughs> кажіть все, як є. Що я зробила? Що я тут наробила? Живе цей букет таким життям своїм, малиновим. Ззаду отаке. Спереду отаке. Хочеться ще щось таке доправити отак.
Але вже мовчи і заспокойся. Ну як вам? Букет з листям малини, трояндами, жоржинами. В такій кольоровій гамі, з малиновим натяком. Ну, мені так хотілося, знаєте, світлий такий букет і так до малинового, щоб підходив. Подивіться отак. Ну як? Ну що? Приймайте роботу.